Вітаю на жабічому дворі, я опа, повернулася, і зараз ми продовжуємо Fran Bow. Щоб ви розуміли, це вже, як я пам'ятаю, 15-та серія. Ну так, я ж знімаю. Добре, що я пригадала, я поставлю нам зараз таймер, бо я себе знаю, бо я зараз така заграюся, заграюся, і хоба, ми приїхали, все. Так, 20 хвилин, поїхали, бо я зазвичай такі маленькі роблю, тому що дійсно гра прикольна, її проходити весело. А що він попросив нас зробити? А, типу, щось роздивитися, щось там корисне зробити. А ти не міг зробити твій літак автоматизований? Ти такий на вас. Ну, може, він хоче підтримати себе в формі, хто його знає. Угу. Секунду, тисни, проходь. Опа, кіт той. А, це той кіт механічний, який нам допомагав. Чи Ітвард казав нам щось про волнуалс? Що то таке? Скільки в нього... Що? А... Ти я не знаю, що ви від мене хочете. У нас така ж сама машина, як... А, нам сюди треба закинути... Я зрозуміла, що нам треба зробити. Там поповнити запаси, щоб все працювало. Пішли, роздивимося, що в нас ще тут є, якась бібліотека. Нічого не сталося. Що то таке? Я думаю, що це за машина, яка рахує. Якась математична проблема. Ну, я так розумію, люди нам... О, скільки всього. Багато-багато рукавичок. О, король, до речі, небес. Хто не пам'ятає. До речі, хто не пам'ятає, я залишу підказку без проблем. Пригадайте, навіть я плейліст <laughs> залишу, тому що тут стільки серій. Так, поїхали. Я пригадала, що нам треба все поповнити. Якщо поповнити, то ось це сюди. Ні? Залити чи що? Є, закрили. А, протікає. А може іншу трубку поставить? Не? Та не цю, ось цю, не? То ти не... Та розріж там взагалі і нормально буде. До речі, що то таке?
Я думаю... Я досі думаю, нащо мені полонтра дав мені це. Блін, капає. Чим я можу полагодити? Треба чимось заклеїти, я не... Стільки всього, компас якийсь. А, ось, до речі, машина. Ну так, нам сюди води закинуть, після цього увімкнути, вімкнути, запалити, під'єднати і готово. Тут нічого такого нема. Якщо червоне, то значить не працює. У нас точно нічого нема для цього. Ні, щоб ви розуміли, воно будь-що може статися, або придумати можна, використати, щоб воно працювало, люди. Я навіть не уявляю, що саме. Тут все, що завгодно може бути. Угу. А, реальність і ультрареальність. О, тобто, щоб вони горіли, треба щось зробити. Без питань робимо фотографію. Ля, яка хімія, йо-моє, це навіть не загадка, то хімія. Там щось, тут щось. Ми точно все забрали? Це ми чіпать поки не будемо, люди, тому що я хочу заклеїти тут трубку. А, ось у нас є. Супер, пішли. Опа, раз. Молоток я чіпать не буду. Хай воно там лежить. Так, беремо ізоленту, заклеїли, увімкнули, потягнули. Так, да? Ні? Чого не працює? Та я ж не... Ти що? Розвернути, щоб стояло ось так. Зліва нам... А, ще підпалить. Це гаразд. Раз, два. Ще підпалить. Ще підпалить. Є! Працює! Перша частина у нас готова, зелена. Залишилася тільки ця червона. Ну, каже, типу, якщо червона, значить не працює. Ну, класно, пояснення, дякую. Так, дайте я перевірила про всяк випадок. Поїхали. Я беру цю фотографію. Ні, я не гуглю зараз. Бачите, я не гуглила, я тут вже розібралася. Тому давайте без цього на мене. Так, я поставила собі. Тепер дивимося. Так, сюди він каже А18. Туди він каже АФМ.
Це ось туди, тому ми поки не чіпаємо. 106. А, 166 сюди. Його треба підпалити. Давайте все підготуємо. Жовтий сюди. Синій на А18. Синій на... Синій, кажу, на А18. Ну, добре, бірюзовий тоді, синій сюди є. І нам потрібен рожевий сюди. Точно все працює? Ну, поїхали, щось зробимо. 2PF сюди. R15 сюди. І все, хай воно працює. Угу. Угу. А чому ось це не з'єднано? А, не вистачає АФМу. Так, нам треба знайти ще останню нам якусь штукенцію під назвою АФМ. Він ж тому і написав, що типу його не вистачає. Де він може бути? О, скільки тут речей, я все це передивлятись, ну мені не те, що ліньки. Че? Серйозно? Ми хочемо додому, а ти хочеш погратись? Я поняв, дякую. Угу. Так, що у нас тут ще? Дядь, ти там не зважай уваги, ми тут трішечки думаємо. Угу. Він вивчав я. О боже. Що Він, щоб зробити взуття, він розрізав ногу і... Боже. Ти чим займаєшся, в мене питання? Так, нам треба знайти цю баночку АФМу. Тому що інакше воно не спрацює. Що то жовте?
Я забула, пігулки у нас ще є. Ключ. Дівчата, яких ми вбили. Ти тут що, вбити Ітварда? Дуже прикро, що я це зробила. Я сподіваюся, ви мене пробачите. Ключ. Ми ще там, до речі, не ходили. На що світло вимикать? Почекай. Ключ. А де у нас зачинено на ключ? У нас нема ніде. Вимикай. Вимикай, вимикай, вимикай. Вимикни. А! Ну, якщо мене YouTube забанить, це все, провина на вас. Де нам ще щось потрібно, щоб нам... Де у нас на ключ закрито, в мене питання. Тому що там, хто пам'ятає, кнопка не працює. А, от я сліпа, я не побачила. Ага, це можна відкрити тільки якщо ти на вулиці. Ітвард може це відчинити пізніше. Я сподіваюся, а може з ним поговорити? Сер, можете ще раз повторити, що я маю зробити? А ну нам зробити, тобто топливо для цього. Люди, зараз я подумаю. А тут все пусте. Ключ, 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 ключ. Зараз щось придумаю. Знаєте, що ми не роздивилися ще? З пігулками тут. Ого! О! Проте яке довге прикольне волосся. Привіт. А тебе є щось, що нам потрібно? Я забула надати собі любові. Окей. Щоб ти жила 100 років і тобі не було погано. Поїхали нам сюди це ще. Нам ще ось це сюди. І тут якийсь ще шланг. У нас під'єднано, під'єднано. Ще раз я собі відкрию. Ще тут щось має бути. Все, люди, я просто не помітила, що там на трубі, коли ми використали пігулки, там ще була зелена, як його, труба. Тому ось так. Все, тепер все працює.
Я ж точно. Секунду, секунду. Так, запис є, то я вже пережила. Я думаю, я вже зробила. Тепер я супер хімічна Fran Bow. О, Ітвард. Френ, я нарешті полагодив автоматичного, як його, водія. Тобі потрібна допомога? Я думаю, що я нормально ще все зробила. Я все зробила, все, що ти мене попросив. Дуже добре, Френ, зараз все чудово працює. Так, все дійсно працює добре. Що ми маємо зараз робити, сер? Ну, я хотів спитати, <laughs> а ти не боїшся кроликів? Ні. Тут невеличкий кролик в одній з цих кімнат. Секунду, я просто собі хочу заколоти волосся. Я зараз помру від спеки. І я дуже сильно їх боюся, тому можеш мені допомогти прибрати його? А прибрати, типу, в руках взяти і його винести на вулицю, чи що? Я не буду вбивати. А кролик, ну, залежить від кролика, сер. Після того, <laughs> те, що я побачила, я не знаю, якого кролика мені уявляти. Якщо це шоколадний кролик, або з цими рогами і очами вбивці. Не, мій так не виглядає. Ну, ти маєш зараз сама на це глянути. У нього рожевий ніс і сині чоботи. Він просто сидить там, ні блиме, ні рухається, просто пялить. Це звучить дуже страшно, сер, але поки ви мені не покажете, я не знаю, я ніколи не дізнаюся. А ти смілива. Давай, пішли зі мною. Мені вже цікаво, що півскелет. А, може боятися якогось кролика. Де він? Бачиш, там. Він сидить там. Це ж не страшна поведінка. А, зліва, люди, подивіться, саме зліва, зліва, там, де квітка, у лівому кутку там плюшевий кролик. Та це просто іграшка, сер, він просто не рухається. Ти можеш підійти і спробувати контактувати з ними? Я навіть не буду його торкатись. Добре, сер, я візьму зайця і вам покажу, що тут нічого боятись. Дивіться, тут 1, 5, 2, 3. Що? Ну, зайць, що тут такого? Бачиш, це просто пухнастий кролик, нічого не треба боятися. А, ти права, Френ, тут дійсно нічого не треба боятися.
Що, не йди, містер Ніч. Це не смішно. Ах ти падлюка! Містер Ніч, скажи, будь ласка, не забирайте мого кошеняти знову. Дядя, знаєш, ти так будь обережен зі мною, тому що я можу взяти і все Оу. Так, морку взяли. Три. Три. Три! <laughs> Три! Окей. Без питань. Зелені листя, якісь блимаючі лампочки, кораблик. Дядя в капелюсі. А прикиньте, Ітвард то не Ітвард. А ось справжній Ітвард. Щось в мене підозра на це все. А ти можеш прибрати? Візьми це тоді. Ми зараз це використаємо. Секунду. Я його пізніше заріжу, не переживайте. Та. Візьми. Візьми, візьми, візьми. О! Кажу ж, все працює, все гаразд. Готово. Так, машині потрібна якась енергія. Що ще тут? О, до якісь частини треба знайти, що то таке. Механічна рука, кнопка, друга кнопка. Ага, а ця кнопка працює? Окей, в нас є батарейка. Давайте її одразу поставимо. Машина працює, супер. Це наші батьки? Ну, не мої, а її. Ви... Ух, їх нашинкували! Мама, тато, хто це зробив з вами? О, Боже. Так, Френ, зосередься, це... О, бач, випили пігулки і все гаразд. До речі, ми можемо зараз повернутись. А, знаєте, що ми зробимо? Знаєте, що ми зробимо? Угу. От йому можна туди залити? Ні?
Просто, що ви, хто не пам'ятає, ці духи не люблять воду. Не розумію, на що то? Так, тоді я розумію, нам треба повернутися туди і подивитися нам пароль. 2, 4, крат, крат, 1, 5. Я не розумію, на що нам це. Ми тут все роздивилося, що можна. Окей, ще раз. Нащо? Може, комусь моркву вставить? До речі, моркву вставить. Може, комусь дійсно вставить моркву? Тупо в нагло. Люди, я чесно, я не знаю, але у нас підставили. У нас знову кота забрали. За що, я не знаю, але забрали. Я думаю, це ми залишимо на наступну серію. Я поки посиджу там, подумаю, щоб ми швидше проходили. Але залишайтеся, а ми продовжимо.